Доброго дня, мене звуть Марія, я проживаю в Миколаївській області і хочу повідомити вам про таку компанію юридичну, як компанія Best. Ця компанія допомогла мені вирішити питання стосовно кредиту, мого кредиту з одним із банків України. Все було добре до початку повномасштабного вторгнення, коли я залишилася без коштів, з якими б я могла оплачувати свій кредит. Виникло дуже багато питань і почало мені надходити дуже багато дзвінків з банку, в яких я намагалася вирішити питання свої і домовитися із виплатою кредиту. Але компанія банку, якого, з яким я мала неблагополучний досвід, дуже сильно почала, вибачте за вираз, пресувати. Тоді мені знайомі порадили юридичну компанію Best. Дякуючи цій компанії, я стала спокійніше спати і не так сильно хвилюватися. Співробітники цієї компанії надали мені кваліфіковану консультацію, допомогли розібратися з усіма питаннями, відповіли на всі питання, які мене турбували, і заспокоїли в плані тому, чи дійсно я все правильно роблю. Дякую компанії Best. На даний час у нас гарні взаємини і е, можу рекомендувати вам цю компанію, компанію юридичну Best, у вирішенні ваших фінансових е, питань стосовно банків та кредитів.